Про самогубство. Люди загалом, як мені здається, переважна більшість людей, тобто як мінімум 50 плюс 1% контрольний пакет акцій компанії, вони не розуміють самогубство як явище, вони не розуміють самогубців. Я постійно чую, читаю, як люди кажуть, типу, самогубця, ну, егоїст, не подумав про близьких. Це просто егоїзм, це егоїзм. Ти просто не подумав про близьких. Ти здох, убив себе, кинувся під потяг, бо ти просто егоїст, ти не подумав про близьких. Ти міг подумати про близьких і не робити цього, так би постояв би перед колією, перед поїздом, який під'їжджає, і подумав, у мене ж є близькі, їм ж буде боляче. Не буду цього робити. І розвернувся б і пішов. Або тобі просто зайнятися нічим. Була б якась робота важка, виснажлива, то ти б точно не хотів би здохнути. Чи ти просто слабкий? Ну, ти слабкий. Ну, є сильні люди, є слабкі люди. От ти слабкий, ти здох, ти слабкий. Не зміг впоратися зі своїми проблемами, все тому, що ти слабкий. Думай взагалі про хороше. Треба думати про хороше. Треба бути позитивним. Бути на позитиві. Це така маячня, я просто в шоці. Це, ну, шокований, до речі, буде правильно українською мовою. Це жах. <laughs> Який жах? А що, не жах? Ну, тобто, очевидно, якщо людина покінчила з собою, якщо людина вкоротила собі віку, це означає, що їй було настільки погано, настільки вона жахливим бачила і відчувала своє життя і себе, що вона вирішила просто все закінчити, покінчити з усім раз і назавжди, відмовитись від всього, що є у цьому світі, і просто убити себе. І мені здається очевидним, якщо людина дійшла до такого стану, то говорити, що в неї була якась опціональність у виборі шляхів життя, то це трохи тупо. Типу, убивати себе чи вирішити всі свої проблеми? Убивати себе чи не убивати себе, щоб не робити боляче близьким? Все ж таки уб'ю себе. Це ж так просто обрати насправді. А що? Це як в магазин прийти, є фанта, є Кока-Кола. Що я сьогодні буду пити? Фанту чи Кока-Колу? Фанту. Сьогодні мені хочеться фанти, я виберу фанту. Убивати себе чи не убивати? Ну, я зроблю боляче близьким. І взагалі я просто можу мислити позитивно.
Угу. Да, мабуть, я не буду себе вбивати. Це ж так легко обирати. Не буду егоїстом, придурком, слабкодухом. Не буду привертати до себе увагу. Я ж кинувся під потяг просто тому, що хотів привернути до себе увагу. Мені ж після смерті буде небайдуже, привернув я до себе увагу, чи не привернув, чи звернув хтось увагу на мою смерть, чи ні. Ну, <clears throat> я ж убив себе, мені не було чим зайнятися. От було б чим зайнятися, я б себе не вбивав. А так, я ж лежу цілими днями, нічого не роблю. Гуляю по парку, годую білочок, дивлюся на пропливаючі хмаринки, вгадую в них різні форми. Мені ж нема чим зайнятися. А от якби мені було чим зайнятися, то я б і здохнути не хотів. Але я не хочу нічим займатися, але ж краще буду хотіти здохнути і бродити по парку, і дивитись на хмаринки, і годувати білочок, а потім я піду і повішусь в цьому парку. На гілочці. А все ж так просто. А це капець, наскільки люди мають бути черстві і просто не розумітися на людській психології, щоб нести таку маячню і дотримуватись таких думок. А, ну, думки про самогубство, суїцидальні наміри, бажання, думай про хороше. Це скоро пройде, це просто важкий період в житті. Мене, все мине. Тиждень, два і до побачення. Ну, в сенсі, цим думкам і намірам. І все буде з тобою добре. Якщо людина хоче здохнути, якщо людина планує самогубство, якщо людина вбиває себе, це значить, що людині було настільки хреново, що інакше вона вчинити не могла. А чому їй було настільки хреново? Ну, вибачайте, люди різні. У когось проблеми вроджені з серцем, у когось зі шлунком, у когось з зором, у когось ще якісь проблеми, у когось зуби від народження хренові. А хтось так має схильність до така фізіологічна побудова мозку, така психологічна структура в людини. Вона схильна до самогубства, схильна до депресії, не до меланхолії і суму, а до депресії. Може мати якісь інші психічні розлади. Не в сенсі псих, бо у нас шизофренік, я постійно це бачу, шизофренік – це просто зневажлива образа. Тут ти шизофренік. Люди, які нічого не знають про шизофренію, про те, якою буває шизофренія, чому, через що, вони просто ти шизофренік. Це всі шизофренік. Ти когось хочеться образити, назви його шизофреніком, але окей. Зараз не про те.
Люди різні, у когось так, у когось просто така особливість особистості, блін. Він схильний до самогубства, на жаль. У когось розвинулась депресія з роками через що справжня депресія, яку лікують, а не «О, депресуха, сумно, піду зустрінусь з друзями і все пройде». Ні, я не про це. Люди себе взагалі не надто то й контролюють, якщо про це думати, от саме про глибинний психічний стан, про підсвідомість. Якщо міркувати подібними категоріями, людина не обирала, бути їй самогубцею чи не бути. Людина просто дійшла до такого стану. Так само, як людина не обирає, які їй мати фізіологічні проблеми, типу, ну так, якщо ти куриш, бухаєш, то, очевидно, у тебе не будуть. Але якщо у тебе якісь вроджені проблеми, якась хроніка, то людина цього не обрала. Так само, як і людина не обрала схильності до суїциду, блін. Воно просто є, це частина її особистості. Чому? Можна розбиратися, психічні травми, знову ж таки, там дисбаланс хімії мозку, подібні речі. Можна з цим розбиратися, але людина, ну, не контролює це отак, типу, ну, не фанта, так кола. Пиріжок з капустою чи пиріжок з картоплею? Що мені обрати? Жити чи не жити? Що мені обрати? Ну, це інакше працює. І коли людина постійно говорить про самогубство, про смерть, жартує про це, там, чи говорить, що уб'є себе, ну, така думка є, і вона правдива, так, частково, що людина це як спроба порятунку, заклик до порятунку, прохання про порятунок, коли людина про це постійно говорить, вона підсвідомо чи не підсвідомо, вона хоче, щоб з нею поговорили і їй допомогли. Так, у цьому є частина правди, дуже велика, так. Але, крім того, справа в тому, що коли ти хочеш себе убити, <clears throat> коли це настільки все серйозно, і ти про це постійно думаєш, що коли у тебе суїцидальний настрій, ти постійно про це думаєш. Хоча бувають і спонтанні самогубства, але я про інше зараз. Коли у тебе суїцидальний настрій, ти постійно про це думаєш, то ти просто банально не дуже контролюєш те, що ти промовляєш постійно.
Ти постійно думаєш про якусь тему, і ти постійно про неї говориш. І ти навіть без самогубства, ти навіть за собою не помічаєш, наскільки часто, наскільки багато ти про це говориш, наскільки довго ти про це говориш. Самогубство – будь-яка тема, яка тебе захоплює, а тим більше тема самогубства, тема життя і смерті. Настільки глобальна і важлива тема. Коли думаєш про те, щоб себе грохнути, так, ти можеш про це почати говорити, але без думок, що я буду просто натякати на свою смерть, щоб, ну, люди якось... Це не привернення уваги, це просто ти не можеш попросити про допомогу нормально, і ти робиш ось так. Але, ну, це не завжди прохання про допомогу. Це просто ти хочеш померти, ти постійно про це думаєш, і ти про це говориш, от все. Так в людей з будь-якими темами, про які їх захоплюють, цих людей. Захоплюють їх свідомість. Так і самогубством. Ти просто про це говориш. Тому це не завжди прохання про допомогу, але це ознака. Якщо ваша близька людина жартує про смерть, тим більше про власну смерть, про самогубство, зверніть увагу. І навіть якщо вам збоку здається, що людина постійно на позитиві, і що в неї немає проблем, отак ось зовнішньо в житті, так, то все одно поговоріть. Бо для того, щоб хотіти вбити себе, можна, ну, не обов'язково мати якісь катастрофічні, чи, якщо збоку дивитися, бодай серйозні проблеми. Це можна мати, здавалося б, ідеальне життя, а і все одно хотіти здохнути. Або таке собі безхмарне життя. Тому що самогубство, воно не завжди від зовнішніх чинників. Бажання самогубства – це, ну, на жаль, так, це психічні проблеми можуть бути внутрішні. Коли немає зовнішніх тригерів, ну, але ти просто хочеш померти, бо така будова твого мозку, такий дисбаланс хімічних речовин. Нещодавно читав про чоловіка, у якого були суїцидальні бажання, суїцидальні наміри, депресія, ось. І йому, можете це погуглити, це недавно було, має бути в інтернеті, і йому в мозок імплантували чіп, мікрочіп, в ту ділянку мозку, яка має відповідати за його настрій. Настрій, за психоемоційний стан таке. Ось. І чіп, <clears throat> перепрошую, і чіп стимулював цю ділянку мозку там з певною періодичністю, якимись мікро-мікроімпульсами току чи щось подібне, ну, стимулював цю ділянку мозку. І вже 2 роки минуло, і у нього 2 роки немає суїцидальних намірів, бажань, він не хоче здохнути. У нього минула депресія, він бачить життя в набагато більш яскравих тонах, він хоче жити, він радіє життю.
Тобто, перед тим, як когось засуджувати, просто подумайте, що це банальна фізіологія, яку людина не контролює. Це як проблеми з підшлунковою. <laughs> Людина не контролює свої проблеми з підшлунковою. Так, це може бути не дуже коректне порівняння, тому що не жири все підряд і не буде так погано з підшлунковою, але я думаю, суть ясна. Тому просто прохання. Коли ви хочете загнобити якусь людину за суїцидальні наміри, сказати, що вона просто привертає увагу, чи вона тупа, чи вона егоїст, просто не робіть цього. Просто не робіть цього. Так, бувають випадки, коли люди реально привертають цим увагу. Але ви краще зайвий раз не скажете людині, яка привертає до себе увагу, що вона привертає до себе увагу, ніж ви помилитесь, а помилитися дуже просто, насправді, дуже просто. Ніж ви помилитесь і скажете людині, яка дійсно хоче здохнути, що це все маячня, вона просто привертає увагу, вона придурок чи егоїст. Чи ще якась фігня. Тобто, ну, просто не треба ображати людей. Навіть якщо ви думаєте, що ви знаєте справжню мотивацію, навіть якщо ви думаєте, що мотивація нереальна, не треба. Ви можете помилитися, а з такими речами краще не помилятися. Ну і бажаю всім, щоб нікого такого не було. Щоб ви не думали про це, що це просто маячня, що це мене, не копайтесь в собі, думайте про хороше. Як би ви не відносилися до цього, можливо, ви думаєте, що я придурок, і я просто тут майже 15 хвилин несу маячню. Окей, але я всім бажаю, щоб ніхто не хотів здохнути, і всі раділи життю. Тим більше в умовах війни це особливо важливо. Тому що зараз всім треба триматися. Взагалі всім треба триматися. Але зараз такий час, що триматися може бути дуже важко. Але треба. А от, якби я був зараз в своєму депресивному стані, я б сказав би всім треба здохнути, і життя не має сенсу. І я б це не контролював. <laughs> Хоча я загалом вважаю, що життя не має особливого сенсу і всім треба здохнути. Ну, я не думаю, що всім треба здохнути, окей. Отак, мене не туди понесло. Бажаю всім жити і не помирати.